Сьогодні розглянемо фізіологію таких технік, як каппалабхаті, затримка дихання і вакуум. Спочатку робимо каппалабхаті. У першу чергу тут працює, працює від'ємний і додатній тиск, які чергуються між собою. Каппалабхаті – це часті вдихи і видихи, а значить і часті коливання грудного тиску. Це призводить до того, що кров активніше приливає до легень і капілярна сітка легень активується. Паралельно з цим можеш відчувати легке запаморочення. Чому так? Тому що каппалабхаті – це гіпервентиляційна техніка. Вона виводить вуглекислий газ з нашого організму, але вуглекислий газ і кисень працюють разом в синергії. Вони не можуть один без одного. Якщо вуглекислого газу стає менше, кисень засвоїться гірше. Парадокс у тому, що коли концентрація вуглекислого газу більша, кисень навпаки засвоїться краще. І ще, коли вуглекислого газу стає занадто мало, тіло сприймає це як сигнал небезпеки, судини звужуються. І саме тому ти можеш відчувати оце запаморочення, особливо коли тільки починаєш робити цю техніку. Наступний крок – це затримка дихання. Навіщо потрібна? На відміну від каппалабхаті, підвищує концентрацію вуглекислого газу і поступово розширює судини. Вуглекислий газ допомагає нам засвоювати кисень. Кисень і вуглекислий газ переносяться кров'ю трохи по-різному. Кисень потребує провідників, еритроцитів. Еритроцити тримають кисень завдяки гемоглобіну. Відщеплення кисню відбувається там, де підвищена кислотність, тобто де присутній вуглекислий газ. Затримкою дихання ми компенсуємо каппалабхаті, адаптуємо організм і покращуємо засвоєння кисню. Наступний етап – це вакуум, маніпуляції животом. З одного боку продовжується затримка дихання, ми підтягуємо і тримаємо, і підвищується концентрація вуглекислого газу. З іншого, додатково стимулюється черевна порожнина за рахунок перепаду тиску. В нашій крові не постійна кількість еритроцитів. Маємо депо еритроцитів в печінці і селезінці. І вони вивільняються під час е, активного навантаження. І також під час вакууму це депо вивільняється, збільшує обсяг еритроцитів в нашій крові. Таким чином, після виконання цих технік в цій послідовності, наші вдихи і видихи стають набагато більш ефективнішими. Тож дихайте.